Ну що, котусики мої, Вовочки ще немає. Вовочка ще на своїй шабашці, так я тепер її називаю. Але я йому так прожужжала всі вуха, що посилочка вже в мене вдома. Правда, довелося йому більше години простояти під відділенням нової пошти, бо він приїхав по посилку, а була, почалася повітряна тривога, і все, відділення зачинили, і він простояв більше, ніж годину, щоб отримати її. Але момент істини. Зараз вскриватимемо. От уже ж інтригантка. Хто не бачив, нагадаю, що це посилочку я отримала від своєї давньої підписниці. Так запакували, що вона не відкривається. Від своєї давньої підписниці Сашуні навіть адресу не запитувала. От буває, в мене там отримували ми посилочку від Людочки, це учениця моя. Ну там хоч адресу запитували. А Сашуня навіть адресу не запитувала. З додатка нової пошти прийшло повідомлення, що вам їде посилка вчора вранці. Я розповідала про це. Так. Що це? Що це? Робимо ставки. Пишіть. Пишіть, давайте потягнемо інтригу. Напишіть свої перші коментарі. От ви почали дивитися відео, як ви думаєте, що тут? Сама не знаю, що тут. Але, я думаю, ось так можна зробити. Оп. Прибираємо ящичок. Ящички в нас не викидаються, всі зберігаються. Так. Ой. Ой, гляньте, що я бачу. Гляньте, яка краса. Блін, Сашуня, дякую тобі велике. Саме головне, що перший подарунок, який для нашого Мікушки. Вау! Ну ти нормальна взагалі?
Капець. Ну ти ж продаєш, тобі ж нужні кошти. Люди добрі, гляньте, що робиться. Ну я ж кажу, що з моїми підписниками, і вони, до речі, прохолодні. З моїми підписниками я з голоду не помру. Прокормлять. А ще якщо кліч кину, кліч не кидаю, та й то годують. Так, бомонт. Бомонт. Це Сашуня варить сири по моїм авторським рецептам. двадцять п'ятого нуль п'ятого зварений. п'ять, шість і шість. дванадцять днів вже можна їсти. <laughs> Так, це що? Люміно. Люміно двадцять дев'ятого нуль п'ятого зварений. Ну, люміно, напевно, що я трішечки приберу в холодильник, щоб воно полежало, бо люміно, його то можна їсти, починаючи з десятого дня. Ми Максимки не розрізали, але йому, йому сьогодні тільки сім чи вісім днів, тому, напевно, відкладемо. А це хто в нас? Ага, а це Сашунін, е, як сказати, фірмовий, е, український. Це той сир, який в неї самий ходовий, самий продаваємий був, допоки вона не почала ці сири варити. Можна сказати, він в неї був, наскільки я знаю, майже один. двадцять сьоме нуль п'яте. Ммм, яка краса. Яка краса, яка смакота. Я вже впевнена, що це буде смачно. Ну, <clears throat> самі розумієте, гріх, гріх. Це буде величезний гріх. Їх не, не почати куштувати. От бачите? Бомонт. Зараз візьму ножа і дощечку. Ну що, ви готові? Ви готові? Я готова. І добре, що вони не з холодильника. Е, чому? Тому що сири потрібно куштувати якими? <clears throat> Правильно, теплими. Ох.
Нож чистий. За ножем нічого не тягнеться, а це вже показник гарного результату. Ну і що? І момент істини. Вау! Вау! Зараз буду дегустувати. Так, запах. Ой, ну, мій сир, мій сир. Це з козячого молока Сашуня варить. Жир повиступав. Вони вроді й не теплі, але жир повиступав. Так, зараз ми отак. Чпуньк. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте на цю красу. Ідеальний розріз. А хочете прикол розповім? Помічник сидить коло мене. Він же ж відчуває цей запах за три кілометри. Його ж медом не годуй, дай тільки оцього продукта. Вголос сказати не можна, бо зараз почне на мене стрибати. Ну і що? М-м-м. Дівчата, хлопці. М-м-м. Отвал башки. Блін. Як давно я не їла такого сира. Рік <laughs> майже. І по солі бомбічний. М-м. Знаєте, що я зараз зроблю? Зараз я вам щось покажу. В хаті темно, бо вікна всі позаклеєні. Пускати його на пол і бігати за ним з телефоном немає сенсу. Блін, я ще хочу. М-м-м. Так.
Мікуша, а сирок будеш? Іди сюди. Сирок будеш? Іди. Та сюди. <laughs> Іди сюди, іди на ручки. Ой, Мікуша. Ой! Ну ти слон, Мікуша. Так, давай ми сюди підсунемось трішки. Так. Мікі, ну тебе видно, мене ні. Якщо мене буде видно, то тебе не буде видно. Коли ми стригтись будемо? Шо, куди ти дивишся? Що тут? Смачно? Скажи, такий сир і мені дають. От так от смачно, да? Показуй, показуй Сашуні, як смачно. От так от, так от смачно було. Ну і тепер підожди, дай мама пожує. Ммм, що? Так смачно. Ну скажи, що його скажеш, як реально смачно. Да? Що його скажи, смажеш, як, скажеш, як реально смачно. Угу. Куди ти дивишся? Сюди? Дивись. Дивись, яка морковка. Це теж тобі. Ти мене цілуєш, Сашуню треба цілувати. Отак от скажи, да, смачно? Що, ще надо? Вообще хватить, ти вже свою норму з'їв. Давай, дивись сюди. А, так. Тепер дивись сюди. Сюди дивись. Та сюди ж подивися і скажи спасибо. А іграшку ні, коли є сир, скажи, мені іграшки не треба. Да? Да? Отак вкусно було. Мікі любить сирок, да? Мікі любить сирок? Лафа, да, Мікі? Лафа, скажи. Лафа. Так, ну давай, останній шматочок тобі. І останній мамі. Це мамі. <laughs> На. Ти ж моє золоте. Ну, подивись в камеру.
Все? Підеш гулять? Підеш гуляться? М? Гуляться підеш? Гратися морковкою підеш? Все, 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 хватить. Так, все, да, му... На. Все. Мікі улітучився, боже, на кухні дихати нічим. Поки приготувала свої синенькі за дуже смачним рецептом, впарилася. І на це виставиш камеру, потім зіб'єш і вже все. Впарилася, вжарилася, дихати нічим. Сашуня, ти неймовірна. Просто це чудо якесь, а не Сашуня в мене. Дякую тобі велике. Спочатку з'їмо бомонд, а потім будемо далі. А який далі? А далі можна український, а останній люміно. Зараз віднесу їх в холодильник. Так що ось так. Мої любі, дорогенькі підписники, глядачі. Бачите? Консистенція ідеальна, ріжеться шикарно. Гладенький розріз, за ножем не тягнеться. Гнучкий, пластичний, дивіться. Бачите? Знаєте, скажу відверто, пихтить стоїть рядом. Він бачить, він бачить, чує все. Не. Скажу відверто, коли ти вкладаєш в людину душу, коли ти намагаєшся до людини щось донести, і людина дійсно тебе слухає, людина не ображається, коли ти даєш їй пенделя, людина Розвивається, вчиться, вдосконалюється. Це таку радість приносить, я вам не можу передати. Я вам просто не можу, відходь. Я вам просто не можу передати це словами. Це наскільки приємно, що ось оце, будь ласка, ось цей сир, це робота моєї голови, можна сказати. Це мій авторський рецепт сиру. І коли ти розумієш, що ти недаремно живеш на цьому світі. На, все, це останнє. Я завжди, знаєте, поки не почала займатися ось цим всім, да, ютубом, навчанням, створюванням цих курсів, продажем своїх авторських рецептів, я завжди, ну, в мене така думка, да, гнітила, що дітей Бог своїх не дав, передати нікому, навчити нікого. Ну, куди, кому це все? А потім, коли я прийняла рішення, да, поставити це вже, скажімо так, да, да, це мій дохід, да, це моя робота, але чому це не може бути так? На створення оцих рецептів пішли роки, розумієте? Не один вилитий літр молока, не один, е, ну, я не скажу, що зіпсований сир, але перші сири зазвичай виходять не такі, як ти прагнеш, да? Тобто в голові ти собі картинку намалював, а коли ти втілюєш це в життя, результат не з першого разу тебе прямо радує. І на це все йде час, йдуть сили, кошти. І це все створювалося, ну, я ж кажу, це ж не просто мені хтось взяв і подарив. Тому, да, я зараз на цьому заробляю, да, це, це моя робота, да, це мій вид доходу. Я не дарую ці рецепти безкоштовно, але людина, яка хоче, прагне вчитися. Я так само купляла якісь майстер-класи, але я все воювала більше з сулугуні. Я так само вчилася, я купляла майстер-класи, я дивилася, все.
Я була така точна, як і ви, я теж платила кошти, поки до мене все це вже не дійшло. Коли я почала вже в своїй голові це все, як сказати, осознавати. Тому, да, це моя робота. Але чертовски приятно, коли твої труди не були марними. Коли те, що ти намагалася донести людині, було почуте, було сприйняте, було втілене в життя. І мало того, що ти бачиш ось такі результати, а її сири я бачила, я бачила її, вона виставляє нам в спільноту свої сирочки. Я бачила ці результати, але я їх бачила десь далеко в інтернеті. А коли людина робить ще такий, я не знаю, як сказати, подарунок, мало того, що це, це дуже дорогого стоїть, як то кажуть, увага. В першу чергу увага, повага, е, да? Тобто внимание і уважение. Це ж треба було думати про мене, це треба було знати мою адресу, дані наші. Це ж треба було е, в ущерб собі зібрати цю посилочку, відправити і головне не забути за мікушку ще, розумієте? Це дуже дорогого стоїть. Людина могла б мовчки продати ці сири, вона за ці рецепти заплатила кошти. Але людина, людина з великої букви Л. Мені дуже приємно, що в моєму житті останні, та, мабуть, чотири вже роки все більше і більше з'являється таких людей. Сир безподобний. Дівчата, хто мене дивиться, але не тримає господарство і хоче такого бомбічного сиру, я можу тільки радити і Сашуню, і Макса. Воно у Макса там розписано все. У Макса на місяць вперед вже черга розписана по сирам. Максу не вистачає молока. Е, ось, будь ласка, є Сашуня. Я свій не продам, сразу кажу. Можете не просити.
Ми свій схомячимо самі. А якщо є бажання, звертайтесь до Сашуні, вона відправляє новою поштою. Як відправлено, ви бачили, е, все щільно замотано в пелюшку, все завакуумовано, все чин по чину. І я з радістю можу рекомендувати таких людей. І я безмежно вдячна за те, що такі люди з'явилися в моєму житті. От відверто. Кажу відверто, знаєте, як на, як там, сповідь, да, як на сповіді. Не можу. Я просто не можу. Ви мене розчулюєте інколи до сліз. Просто. Мені дуже насправді приємно і ваша увага, і такі гостинці, подаруночки. Тому що, ну, в мене зараз такого нема. Да, поки я сама сироварила там, поки ми тримали свиней, да, робили ту саму тушонку, в мене було це все своє. Зараз в мене цього нічого немає, окрім вас. І дякуючи вам, ви не даєте мені забути ці смаки домашнього, крафтового і сиру, і паштетів, і тушонок. Дуже вам вдячна. Мене емоції переповнюють. Буду з вами прощатися. Бережіть себе, головне, миру нам всім. Я вас дуже всіх люблю, обійняла, поцьомкала. Бувайте.